Опа. Всего. Королева мачу. Мочи. З вами я, королева мочи. Ем, буду грати в таку ігру Мардер Містері. Угу. Такий в мене аутфітик. Як танцювати? Такий аутфіт. Ще візьмемо отакий сет, тому що він дуже підходить до мого. До мого просто. Um, що сказати? І ось наша перша гра. Ми отак будемо бігати від цих інвалідів. Як ви бачите, у цій дури і так нема вже ноги. Ставте лайк і підписуйтесь, щоб не бути таким інвалідом, як вона. А якщо хочете, то ставте. А як грати професіонал? Боже, що за... Боже, бж, бж. Дура. Ду. Мы не будем делать на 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 посто саусерори. Дура, мої кінзі. Блін, оцю полоску треба буде забрати ще. Діплол. Якби вона мішає. Але так пінгу не видно, знаєте. Якщо еф чотири, ну, пінг, ну, ой, F P S. Боже. Саме гла... Боже. А я ніфіга не чую. Тварь. Дура, біжи. Біжим боком, тому що ми ж про. Тварь. Тварь! Боже, флопс ера. Так, нагляда... наглядаем. Нагну... Нагнудательница, знаете? Такая. Опа, сдохла. Тварь. Тварь! Як зупинити?